В час воєнних конфліктів, час біди, горя. Може, ми, звичайно, тут менше помічаємо, але ми бачимо, як останні ночі, дні, як бомблять Київ, бомблять Схід. І помирають люди, хтось стає каліками. І, на жаль, дуже багато людей страждають. І дуже це тяжко. Ми не до кінця можемо усвідомити. Якби ми побували там, можливо, би ми по-іншому бачили, покраще молилися. І ми вже чули, вже і молилися, і ми заспіваємо пісню «Нехай закінчиться війна». Будь ласка, і я хочу, щоб ми стали і після цієї пісні також помолилися ще раз молитвою, щоб Господь допоміг, щоб війна закінчилася, щоб Господь помилував. І після пісні брат Віталій помолиться за закінчення війни.
Гинуть маленькі діти в Україні, помирають дочки й сини, а поранені до неба кличуть: Боже, збережи і захисти. Нехай закінчиться війна, будь ласка, хай не вмирають такі, як я. Хай кулі не вбивають, ракети не літають. Боже, хай закінчиться війна. Знаємо, що ти великий, сильний, нам свій захист, порятунок дай. І молитва наша знову лине. Глянь на нашу землю, на наш край. Нехай закінчиться війна, будь ласка, хай не вмирають такі, як я.
Хай кулі не вбивають, ракети не літають. Боже, хай закінчиться війна.
Ти можеш так зробити, щоб все змінилось. Наш Бог, тільки в тебе влада. Ти серце поміняв, коли війною Ісав ішов на свого брата. Ти можеш так зробити, щоб кулі не летіли, а небо, небо нахилилось, і чує Бог усі наші молитви. Ми просимо.
Війна щоб закінчилась. Нехай закінчиться війна, будь ласка, хай не вмирають такі, як я, хай кулі не вбивають, ракети не літають. Боже, хай закінчиться війна. Нехай закінчиться війна, будь ласка, хай не вмирають такі, як я, хай кулі не вбивають, ракети не літають. Боже, хай закінчиться війна.